25 лютого в Україні відзначається день народження Лесі Українки, видатної української поетеси, перекладача, культурного діяча. Ніжна, але сильна духом, пройнята прометеївським вогнем любові до людей. Леся Українка – неперевершений поет боротьби, поет-патріот. Її твори надихають, додають сил та впевненості. Напередодні дня народження Лесі Українки в читальній залі нашої бібліотеки оформлена тематично-книжкова виставка «Стояла я і слухала весну». Ви маєте можливість познайомитися з життєвим шляхом Лесі Українки, звернутися до її ліричних віршів, поем, драматичних творів, присвячених дослідженню її творчості, з творами поетеси, написаними для дітей, які увійшли до золотого фонду української дитячої літератури. Дивний талант мала Леся Українка. Якої б з тем не торкалося її перо, вона перетворювала їх на дорогоцінні літературні перли, де сила образів, поетичного слова і зображення подій робило їх такими чіткими і рельєфними, що назавжди залишилися і в пам'яті, і в серці вдячних нащадків. Безсмертя Лесі Українки в її творах. Вогнем пісень палають сторінки її книжок і запалюють серця нащадків. Леся Українка належить до кола культурних діячів, які на своїх плечах тримають нашу культурну і національну спадщину. В її творчості є і лірика, і драматичні твори. Вона і до наших часів залишається цікава, як письменниця жінка. Рано обірвалася її пісня, її щиросердечний спів. 42-річною пішла вона з життя. Немає більше у літературі тих, хто мав би право написати про себе: «Я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». Творчість Лесі Українки настільки багатогранна і плідна, що іноді навіть не віриться, що здійснитися вона могла пером жінки, яка прожила лише 42 роки. У спадок майбутнім поколінням поетеса передала велику мудрість справжньої любові до України, яку вона пронесла крізь усе своє життя. Бажаючих ознайомитися з книжковою виставкою запрошуємо до читальної зали нашої бібліотеки.